У виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею організували виставку робіт захисника, який віддав своє життя на полі битви. Про подію докладніше наступний сюжет. У виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею відбулася виставка робіт полеглого захисника Олега Дробоцького «Фарби дихають війною». Саме таку назву отримала ця виставка.
Ця виставка є досить непростою. Це виставка про сучасність, про цю боротьбу. В картинах, які ми сьогодні будемо споглядати і споглядаємо, передана біль, передана міцність, передана незламність.
У свої 22 роки юний художник став на захист батьківщини, але у березні 2023 року загинув під Бахмутом. Проте його роботи й досі подорожують не лише Україною. На заході були присутні батьки Олега, представники влади та інших структур, а також небайдужі жителі разом із отцями. Зокрема, до присутніх звернувся отець Ярослав Царик.
І не тільки хвилина пам'яті, але й молитва до Господа Бога, подяка, благодаріння і прохання, підтримка родин, батьків, дружин, дітей є буде постійним нашим обов'язком бути з ними поруч. Бо вони віддали за нас життя. А ми у свідченні своїх сердець маємо їх не тільки пам'ятати, а для них, для їхньої світлої пам'яті, як героїв, робити те, щоби жити їхнім духом, визвольним духом, духом миру, духом стійкості, духом отої особливої великої їхньої посвяти народові і нам.
Зі словами вдячності за захисника до батьків героя звернулася перша заступниця Бродівського міського голови Анатолія Балая Ірина Олеха, яка у своїй промові згадувала мужнього захисника.
Небагато часу йому дано було для того, щоб посмакувати життям, порадіти життю. Міг народити дітей, створити прекрасну родину, бо мав для того всі завдатки. Але зробив найбільше і найцінніше. І по-іншому не міг. Пішов добровольцем і віддав своє життя за нас. Тож нехай ця пам'ять, яку ви про нього містами возите, показуєте для нас, людей, і це вже 26-те місто, як пані Оля вже сьогодні нам розказувала, куди вони завітали з виставкою, і не тільки по Україні, а і за межами України, дає можливість жити йому в нашій пам'яті, вам.
Тішитися тим, що пам'ять про Олега живе, про нього дізнаються чим більше людей. Нехай він буде для нас таким світлим, справжнім митцем, патріотом.
Роботи загиблого захисника з позивним «Художник» побачили відвідувачі виставкових залів Бродівського історико-краєзнавчого музею, де змальовані реалії сучасної війни. Бібліотекар Бродівського історико-краєзнавчого музею розповіла більше про роботи, які тут присутні.
Тут треба розуміти і не один раз, і не один день. Повірте мені, що коли ми готували цю виставку, то таке враження, таке було в нас на протязі цього тижня. Тобто весь час думалося, весь час переживалося, як воно, що воно, що зображено на картині, що має саме пережити людина, яка зображає саме на тих картинах анатомію броні.
Талановитий Назар Любунь виконав пісню в пам'ять про героя.
Засинай, набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти. Усміхнись, а небо хай заплаче, засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі. Спи спокійним міцним сном, герою. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.
Військовий капелан Богдан Вихор поділився з присутніми своїми думками щодо цієї виставки.
Сьогодні дякую вам знову рівно ж словами зі Святого Письма, коли каже нам Святе Письмо: якщо я не буду говорити, то за мене буде говорити каміння. І ви сьогодні даєте можливість, щоб ваш син промовляв. Промовляв, справді. Хоч цей голос ми не чуємо, як кажуть, своїми вухами, але ми можемо почути духовно. Можемо почути те, що Він сьогодні промовляє до нас. Перш за все, щоб ми не були байдужими, що війна недалеко, війна є тут. І війна нічого доброго не приносить.
Ми завжди пам'ятатимемо наших героїв, пам'ять про яких ніколи не згасне.
Говори зі мною, говори зі мною, бо словами також можна Говори зі мною, говори зі мною, бо словами також можна любити.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.